Мої вітання. Ви дивитесь програму «Наголос». Який грип циркулюватиме Україною цієї зими, як вберегтись від лікарняного ліжка та скільки коштуватиме українцям лікування, ми сьогодні розпитаємо у головного лікаря Київського міського центру здоров'я, кандидата медичних наук Отто Олександровича Стойки. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Отто Олександрович, власне, коли розпочнеться епідсезон 2014?
Ну, епідсезон вже почався з настанням учбового року, тому що, в принципі, коли діти йдуть до школи, до дитячих садочків, то це скупчення їх якраз і, скажімо, провокує перші підйоми захворюваності. Але, на щастя, в нас нема перевищення епідемічного порогу в жодному регіоні України, в тому числі і в Києві. Тому ми можемо говорити, що немає епідемії, але підвищення захворюваності йшло до настання канікул, і це закономірно, і от зараз іде на спад.
Спостерігається сьогодні рівень збільшення кількості захворюючих, хворіючих?
Ну от до канікул постійно були сезонний підйом, йшов кожен тиждень, відслідковується кожен тиждень, і от піку було якраз додано до минулого тижня, а тепер йде на спад, я ж кажу, за рахунок канікул. Тому, ну, те сезонне коливання, скажімо, є, але вони поки що не виходять за межі традиційної, скажімо, сезонної захворюваності.
Це звичайні застуди, ГРВІ чи що?
Так, ну, в цю групу входять всі захворювання, да, гостра респіраторна вірусна інфекція, яка викликається дуже багатьма вірусами, які вже люди починають їх називати. Да, це, в основному це віруси групи парагрипи, це аденовіруси, респіраторно-синцитіальні віруси і саме віруси грипу.
Як їх розпізнати?
Їх навіть клініцисти не можуть так чітко розпізнати. Це йде вже класифікація тоді, коли робиться вірусологічне дослідження у захворівших людей. В принципі, по клініці можна сказати, що відрізняється грип гострим протіканням, гострим початком захворювання, висока температура. Ну і то це, ну скажімо так, не у всіх людей, є особливості людей, тому і ми кажемо, що діагноз повинен ставити лікар для того, щоб, знаючи вже особливості конкретного пацієнта, можна було, ну, визначити у крайньому разі, який перебіг захворювання почався і що очікує людину. А, скажімо так, от крім грипів, оці інші віруси, вони дають, ну, менш таку сильну симптоматику, можуть не давати високу температуру або взагалі не давати температуру.
Хоча у дітей це, наприклад, може бути парагрип і може бути висока температура. Так що, в принципі, ну, особливість одна, що профілактика і лікування майже однакове, що при грипі, що при інших видах респіраторно-вірусних захворювань.
Чи вразять Україну в цьому році якісь нові штами вірусу?
Не очікується нових штамів. Штами будуть ті, що вже циркулювали, в тому числі, ну, так званий свинячий грип, але він вже не має тої сили, тому що він вже, скажімо, знайомий імунній системі багатьох українців.
Імунітет вже знає.
Да, і вважається, що якщо вже віруси повторюються навіть на наступний сезон, там через декілька сезонів, вони вже не будуть так сильно визначати захворюваність. І це ми можемо спостерігати і зараз, от на тих, скажімо, дослідженнях вірусів, які проводяться у захворівших, то можна сказати, що зараз немає вірусу грип типу А, ну, тобто він може циркулювати, але він не визначає, да, скажімо, захворюваність. Дуже низький відсоток вірусу групи Б, грипу Б типу, тому що, знову ж таки, ще він, ну, скажімо, не проявився чи не завозиться. А більше половини – це парагрипи зараз, віруси парагрипу і аденовіруси десь 30% складають. Ну і респіраторно-синцитіальний вірус теж. Тобто це, ну, такі, скажімо,
Тобто санепідеміологи поки що не називають нових штамів.
да, так, не називають, тому можна так сподіватися, і, в принципі, прогнози такі, що в нас не буде ніяких нових несподіванок, нових штамів, а буде така сезонна захворюваність коливатися, і навіть по прогнозах не буде в нас, може і не статися епідемії, або навіть ми не кажемо про епідемію, а про перевищення епідемічного порогу. А тут ці ну, фактори, скажімо, залежать від декількох чинників. Один з основних – це, от я казав вже, дитячі канікули. Да, так що якщо ми до зимніх канікул доживемо, зимових, і встигнемо, скажімо, не перевищити епідпоріг, то знову ж таки це відкладається підвищення захворюваності. Якщо не будуть якихось особливих там завезено штамів, то теж. Так що, в принципі, так, я думаю, що більш-менш спокійно.
Ситуація більш-менш спокійна. А от в минулому році, в цей період, якщо порівнювати, яка була ситуація?
Да. Теж минулий рік був досить спокійний епідемічно, і теж не було кризових таких ситуацій, і в жодному регіоні не було перевищення епідемічного порогу, ну і тим більше не оголошували там в якихось регіонах епідемію. В цьому році єдине, що, ну, так застерігає нас те, що Мало вакцинується людей, ну і взагалі в нас з цим погано. І, на жаль, це, якщо буде саме циркулювати віруси грипу і визначати підйом захворюваності, то це буде висока вразливість наших людей, і оце недобре, тому треба от профілактикою все ж таки перейматися.
Та ви, як і більшість медиків, вважаєте, що щеплення – це все-таки найдієвіший засіб захиститися від грипу?
Так, ну, знаєте, тут психологічно так люди вважають, що якщо я здоровий і повинен страждати, зробити собі укола, то я повинен бути захищений від цього і ще і, може, заодно від пневмонії, там, бронхітів і все інше. На жаль, це не так дійсно. Вакцина, вона захищає і в першу чергу людей ослаблених, хворих на хронічні захворювання від ускладнень, ну, від того, що захворіти на 50%. Тобто нема 100% гарантії, що людина не захворіє, але на 50% вже знизиться. А для людей, які от важко переносять високу температуру, у них слабке серце, нирки, вони хворіють, наприклад, на цукровий діабет, для них обов'язково треба робити щеплення, щоб убезпечити себе від ускладнень. І ще більше від навіть смертельних випадків, тому що смертельні випадки не від вірусу, а від ускладнень, від того, що людина не може перенести ускладнення грипу.
Але, наскільки мені відомо, імунітет після вакцинації, після щеплення формується 2-3 тижні. Як не захворіти в оцей період?
Так, так. Ну от в цей період, в принципі, постійно треба свій імунітет підтримувати, але, скажімо так, це не специфічний імунітет. Специфічний виробляється тільки при зустрічі або з вірусом, або з вакциною. Тому от треба це відрізняти. Але неспецифічний імунітет – це те, що потрібно робити і заходи профілактики проводити постійно. Ну, по-перше, це треба робити бар'єр для проникнення вірусу. Зараз от дослідження нещодавні підтвердили, що от в місцях скупчення людей найбільше передається вірус навіть не при чханні, там, кашлянні, а при контакті людей. Руки, там, транспорт, да, всі ми користуємось ручками дверей там, і багато чого в нас саме торкаємось, тому треба мити руки, як це не дивно говорити в 21 столітті, але дійсно це захист.
Ну, тобто це гігієнічні процедури.
Або якщо нема доступу до мила і води довго, да, чи ми в транспорті багато пересуваєтесь, значить серветки вологі, які бактерицидними властивостями, мають бактерицидні властивості, це спреї можуть різні бути. Ну і використовувати зволоження носу, слизової оболонки носу, допомагати от в наших умовах, коли от вже працює ну, скажімо, обігрівачі, опалення, воздух, повітря висушується, то треба якраз використовувати, ну, такі назальні спреї, які, ну, вони є в аптеках, можна і в домашніх умовах зробити, але щоб не заливати так водою вже сильно, а саме зволожувати.
Хочеться повернутися все-таки до вакцинації. Ви знаєте, на відміну від медиків, думки громадян щодо щеплення абсолютно різні. А одні не спішать робити щеплення, тому що просто-напросто не мають на це коштів, а інші бояться, тому що не поодинокі в Україні випадки летальних випадків саме після щеплень. Власне, як можете це пояснити?
Ну, я хочу розвінчати ці міфи. Ну, мені це легко робити, по-перше, що я розумію, що люди дуже застережені і думають, що лікарі – це продовження там фармацевтичних компаній. На щастя, це не так. І от в мене мої колеги, які науково цим займаються, наші вірусологи, всі кажуть, ну, перше, що від щеплень в нас навіть, от коли були кричущі випадки, помер, да, хлопчик 17 років, це було не в результаті щеплення, а в нього ускладнення було інше. І це довели, ну, якби комісії, на жаль, це не доведено було до громадян. Що стосується реакції після вакцинації, то це там може бути, ну, почервоніння, якийсь дискомфорт. Це безумовно буває після звичайного уколу, але люди дуже до цього відносяться, ну, з насторогою, тому що, я ж кажу, це здорова людина робить собі укол. Якщо б вона хворіла і температура була 40, то вона б на це зневажала. А так для неї це психологічний такий стрес. І вона прислухається до себе, і от такі реакції, скажімо, невеличкі можуть бути дійсно, і діти плачуть, коли їм робиш уколи, да, і дорослим це неприємно, але вакцини ці, вони не містять живого вірусу, тому захворіти там після цього або мати там підвищену температуру в результаті щеплення не можна. Тільки йде на рівні саме антиген, антитіло реакція, тобто вводяться частинки цього вірусу, які подразнюють специфічний імунітет, який виробляє антитіла до саме цих от штамів, які містяться в вакцині. Вони в вакцині містяться три види штами. Я ж кажу, це не панацея, але все ж таки від таких серйозних захворювань убезпечує. Ну і дійсно ціна може лякати, да, людей, тому що, знову ж таки, мало того, що треба себе умовити, зробити укол або своїм рідним, ще й витратити на це. Ну, зараз от те, що я знаю по аптечній мережі, від 100, навіть 120 гривень коштують.
Хоча в минулому році суми коливалися в рамках 80 гривень.
Так, да. Подорожчання пішло, не знаю, чи за рахунок це закупівель, ну, мабуть, за рахунок закупівель.
Зараз ми повернемось з вами щодо питання ціни, але от все-таки мені цікаво, що показує ваша практика? Який відсоток ваших пацієнтів йдуть на щеплення?
Дуже низький відсоток. В нас в Києві, хоча, скажімо, створюють постійно пункти щеплень в 10 поліклініках, тобто в кожному районі міста є або центральна, ну, поліклініка, вони зараз трошки по-іншому називаються, або просто визначена поліклініка, в якій можна зробити щеплення, тому що там є аптечний пункт і купити вакцину. Можна домовитися зі своїм лікарем, якщо він, ну, якби на це дивиться нормально і сучасно, то можна закупити в будь-якому місті, в принципі, вакцину і потім принести до кабінету вакцинації і інфекційного кабінету і там зробити щеплення. Роблять у нас дуже мало. Ну, я скажу так, по минулому року, це от по відсотках, це було, ну, не дотягувало навіть до 1% населення в Києві і по Україні так в цілому.
А ми говоримо про довіру до щеплення сьогодні.
Так, ну я ж кажу, тут психологічно дуже важко змиритися з тим, що грип – це те, проти чого треба створювати специфічний, ну, імунітет, боротися. Ну, так, може і не захворію, тобто на авось, да, і тим більше, що якщо доросла людина, то вона якось не до того. Але насправді це підвищує якість життя. Я ж кажу, особливо треба звернути увагу, ну, на організовані колективи. І от, до речі, в Дніпропетровській області, в Харківській, там от завжди високий рівень щеплень за рахунок того, що вакцинують на підприємствах, за рахунок людей, і, ну, люди охоче на це йдуть, і, ну, в них, скажімо, ну, за рахунок цього високий відсоток щеплень, але я не скажу, що це убезпечує, тому що, щоб була колективний імунітет, треба, щоб щепилися 20%. Тобто, ну, на рівні країни це в 40 разів більше треба, щоб... А в цьому році дуже низькі цифри. І треба чим раніше щепитися, тим краще. От вже вакцина з'являлася в нас перша в вересні місяці, от треба було з вересня вже щепитися. Ну, ніколи не пізно, я кажу, тому що навіть якщо людина перехворіла, то зараз ще парагрипи йшли, то треба все рівно зробити щеплення. І зараз вакцини доступні вже 4 видів, 4 виробників різних. Це іноземних.
Іноземних чи вітчизняного виробництва?
Вітчизняне не робиться вакцини.
Чому в Україні не стоїть виробництво, їх не виробляють?
Немає, да. Ну, мабуть, досить жорсткі умови до технологій, я так думаю, тому що це непросте виробництво і, ну, виробляють, наприклад, Інститут Пастера у Франції, така мощна корпорація SmithKline Beecham. Ну, просто я називаю для того, щоб люди розуміли, що це дуже потужні, серйозні корпорації, в яких дуже жорсткі вимоги, вони проходять різні випробування і аналізи.
Тобто в якості вакцини людям нема чого сумніватися.
Тому так, це дуже якісні вакцини, і вони себе вже зарекомендували, ну, протягом 10-12 років.
У крайньому разі Європа щепиться цим, і до нас вже до років 10 ці вакцини приходять.
І вони у вільному доступі в аптечних мережах, так? Тобто людина може прийти, придбати.
Так, може, не в кожній аптеці є, тому що, знаєте, не спішать фармацевти закупати те, що не дуже користується попитом. Тобто, якщо люди будуть більше закупати, більше будуть прибувати. Ну, але в аптеках можна знайти ці вакцини, да, і я ж кажу, головне домовитись з лікувальним закладом або йти до приватного закладу, там вже все не треба шукати, там все на місці, просто це буде дорожче.
Інша справа, що дорожче це буде.
Так, безумовно.
Власне, але якою буде приблизна вартість аптечного кошика людини, яка захворіла, наприклад, на оці паравіруси, про які ми з вами говоримо? Тому що ліки в аптечній мережі, ну, в зв'язку з доларом, сягнули значно.
Знаєте, да, я теж стикнувся в цьому році з тим, що йде підвищення, вже закупляв я для своїх рідних такі і профілактичні засоби. Ну, це сотні гривень, да. Це, тому що, наприклад, коли людина навіть ще, ну, профілактує себе, да, то, ну, тут ще, скажімо, можна обійтися такими народними засобами більше, да, або, у крайньому разі, купити там калину, журавлину, запастися такими вітамінами, от, або вітамін С купити, і вітамін П, да, або аскорутин, можна, я не знаю, чи зараз таке є, просто згадав, що, ну, пару років тому рекомендували фахівці саме поєднання вітаміну, ну, тобто, щоб були полівітаміни. Але осінню, це восени можна використовувати саме природні вітаміни, от ягоди.
Але, знаєте, це ви лікар, це ви розбираєтеся. Людина приходить в аптеку і, власне, що фармацевт їй порадить, те вона й купить.
Ну, на жаль, да.
Які ліки їй підскажуть, таку суму вона й покладе на стіл.
На жаль, да. Тому ці питання адресувати краще до лікаря і до свого там дільничного, сімейного. От, і особливо, що стосується дітей, да, тому що тут треба слідкувати за тим, щоб оздоровити і була здорова печінка, шлунково-кишковий тракт, який засвоює вітаміни, тому що можна багато вітамінів приймати, але якщо погане засвоєння і травлення, то не буде користі з цього. Да? Слідкувати за нирками, ну, тобто повинна людина бути здоровою або, скажімо, оздоровлювати себе, своїх дітей для того, щоб імунітет саме був готовий до зустрічі з такими активними вірусами, які, на жаль, хоч дуже вони такі маленькі, да, але вони дуже швидко розмножуються в організмі.
Зустріти грип. Ну, разом з тим, через дорожнечу ліків, я думаю, що люди все-таки будуть переходити на більш дешевші якісь сегменти. Чи може це і як це відіб'ється на здоров'ї людей загально?
Ну, розумієте, якщо профілактично, ми можемо говорити, да, що тут можна мінімальну кількість ліків справитися, то якщо ми вже кажемо про захворюваність, і коли ну, частіше за все ці гострі респіраторні вірусні інфекції супроводжуються бронхітами, ларингітами, просто нежиттю. Да? І для цього, щоб не було ускладнень, треба приймати міри і приймати ліки, у крайньому разі, відхаркуючі засоби, там, різні бактерицидні засоби, то це обов'язково треба робити, і навіть по рекомендації вже лікаря може бути антибіотики.
Я вам дякую за розмову. На жаль, наш час завершився. Я хочу вам, глядачі, нагадати, що в нашій студії сьогодні був головний лікар Київського міського центру здоров'я, кандидат медичних наук Отто Стойка. І ми говорили про те, як не захворіти. Я ж з вами прощаюся і будьте здорові.